Мій юний солодкий Адоніс, що тебе відчуваю як шкіру, як кожну клітину з процесом мітозу, мейозу, життя. Ти знаєш, що все, що було тисячу світлових років тому, і зараз, і буде у інших галактиках, я. Але як мені знати, що не кожен, хто кличе священика при смерті, молився в житті хоч раз, що душі чорних в колінах, і в них все той же двадцять один грам, що й в нас? Як мені знати, чи наші руки достатньо довгі, щоб дотягнутись до Бога, що там угорі серед родимок на небесному тілі таки Бог, а не Аллах? Як відчути, що повітря після дихання відновиться, а не згорить? Що чекати варто згори, а не знизу? Що незрозумілі речі, які трапляються з нами, знак? Як знати, що те, що притискає тебе уночі до паркетних щілин між вечором і ранком, і дихає в шию, наче розбитий роботою з вимощеною чорносливом шиєю раб, не пам'ять твоя? Як? Палиш так, ніби кінчик твоєї цигарки згубився в зеленому морі півночі, ніби тріскають спини китів, що викинулись на берег десь біля гавані рота, що пожовує фільтр, ніби ми єдині люди у світі і цигарка – єдиний маяк. Як кожна вулиця запам'ятовує наші сліди? У кожного жилка на вулиці пульсуючи має свій такт. Кожна нитка твого сведра знає, куди повернути, щоб не проткнути щось біля місця, де гупають яблука з дерева з-за сотень реберних грат. Як передбачити смерть, але не ту, коли на повіки монети, коли кров опускається до місць стику з поверхнею. Не так, коли ти насправді мертвий, а коли просто немає життя, коли в грудях у тебе шашель, що не залишить твою середину в спокої ні дня. Може, ти скажеш, мій юний солодкий Адоніс, як?